На Покровському напрямку стрільба не вщухає. Ще зночі гармата в артилеристів на Покровському напрямку досі тепла, не встигла охолонути після дуже інтенсивної стрільби.
Тут ми такі, може, час назад чи півтора часа назад заїхали. Те, що вчора привезли, все почти вистріляли.
Знаєте, по чому працюєте?
Ну, приблизно. По кацапам. <laughs> Працює.
Артилеристи допомагали зупиняти штурм. За годину відпочити не вдалося. Та ще й треба підготувати і заправити машину. Навіть в укритті САУ заввишки 2,5 метри не в цілковитій безпеці. Тому, поки бійці перебувають біля машини, РЕБ увімкнено.
Як тільки заїхали, закрили, от машин ходимо і раз, зразу бах. Долі секунд, що ми ушли. Заїхали, бігом звернулися, бігом ворота закрили і в укриття. Це нам пощастило. Бог береже.
Така була приблизно дирка. То зразу давай нові ворота, сколотили і зразу завезли нові, поміняли. Треба замінювати, бо якщо не замінювати, то повторно якась прилетить і залетить сюди і в саушку може влупити.
Михайло каже, у його роки в артилерії вже важко.
Руки відвалюються, прямо отак беруть і відділяються отут, отут і отут. Але, слава Богу, приїжджаємо з бойових, і нам дають відпочити, відпочиваємо.
Кажете, скоро додому вже можете.
Ну, якщо Верховна Рада прийме 55 років, хоча я рахую, що це потрібно зробити, тому що багато таких людей в моєму віці, що зранку таку жменю таблеток, а потім їдеш <laughs> виконувати бойову задачу. А Рома вже там? Так.
І наступну бойову задачу чекати довго не доводиться. Британську систему АС-90 бійці вивчили без виїзду в Британію.
Самоучки. У мене весь екіпаж, всі самоучки.
Ми так, ми подсоба. Ми подсоба тих людей, які сидять на передній лінії. А то там титани сидять. Я не знаю, хто там навіть сидить, то не люди. Тому що, ну, це винести нереально, коли у тебе летить усе. Ми там чувствували каби, там, артилерію, гради якісь, танк десь колись обстрілював. Ну, це все такі, знаєте, обстріли. Ну, страшно було, звісно. Мене возили до психолога, було діло. Ну, нічого. А я не знаю, як у піхоті. Піхота це, ну, це боги війни.
Роман і сам був піхотинцем, як і Денис. Вони обидвоє з одного села.
Ми ж війну не обирали правильно, вона прийшла, ну, треба щось було робити. В своє время ми сіли і подумали, що в нас є яйця, і пішли. Як воюється, якщо в тебе є людина, яку ти давно знаєш, це ж завжди плюс, правильно? Може, десь навіть мотивація побільше, там, бо були моменти відчаяння. Ну нічого, поки що все хорошо. 2 роки ми вивозимо, тисяч 5 вже кинули желіза. З 5 тисяч, я думаю, з половини до щось жежи. Що жежи набили.
Це і Запоріжжя, і тут, і
І Запоріжжя, і тут, і Бахмут, да. Ну, це я так, навскидку, плюс-мінус.
Плюс-плюс.
І майже усі відеороботи артилеристів миттєво відправляються на монітори командного пункту.
Що у нас там? Оператор антидронової рушниці, водій електрик, вільно.
Український коптер скидає міну у лісосмугу.
О, скинув.
Я говорю, а десь це люди, каже, десь, мабуть, там. <laughs> Нема.
Полетіли на південь.
Да.
І тікать.
Ну, давай, давай, виходь на чисто, щоб ти його скоріше вбити.
Він контужений, походу, да, вже?
Угу.
Щось горить біля покинутого російського танка.
У нас вчора якраз FPV-шники, ну це не ми, FPV-шники два танка знищили. Тобто танки теж присутні.
Чи багато
Піхота з легко броньованою технікою, малими групами.
Нічого не змінюється.
Нічого не змінюється. Не даємо змінювати.
Близько двох десятків одночасних трансляцій. Кожна дуже важлива.
Це 100% важливо, бо без стрімів ми б не змогли би наносити точний удар по ворогу. Стріми мають бути присутні, це 100%. Ефективніша стрільба у нас з ними.
Як кажуть артилеристи, Starlink для них, окрім зв'язку зі штабом і спілкування з рідними, ще й можливість залишатися у курсі подій.
Та так, підчитуємо, звичайно, і новини, і все. Слава Богу, що в нас є Starlink, хоч ми тут, ну скажімо, не глухі, не німі. Бачимо, що твориться і в світі, бачимо всі ці перемовини, які ведуться.
А Роман після реальної стрільби відправляється воювати в інтернет.
Да не проб'єш ти мене. У мене товариш танкіст. Не товариш, а друг мій танкіст. Ну він в Бокфорі служив. Якщо треба було б, так перевів би мене в танкісти. Ну там броня получає. Йому 4 FPV-шки прилетіло, вижив нормально все. Ногу трохи повредив, а так. В броні все-таки в броні. Ну все, можна й одерватися, без мене вже далі виграють. Я своє діло зробив. Так як і на війні, своє діло зробив, а далі хлопці самі. І все. Сів, а так і сидиш. Ну, з дядь Мішею можемо поговорити на всякі там теми про перемир'я, ми теж з ним говоримо.
А взагалі в нас колектив дуже дружній, дуже гарний.
Капітальний.
Да.
Лучшого не можна навіть і придумати.
Ми рахуємо, що наш екіпаж найкращий у нашій батареї. Я не знаю, чи дружина кожного більше вже знає про наші всі проблеми, як ми кожен за себе знаємо.
Будемо стріляти на контрбатарейну боротьбу. У нас саушки доволі точні, тобто контрбатарейна боротьба теж як мінімум в квадраті ми попадаємо.
Ми вам телефон залишимо, це відео, яке смонтуєте.
Собрати, розібрати, полагодити, навіть зв'язки є, де можна виточити ту саму запчастину. А от з запчастинами реальна проблема. Якщо надалі будуть так мізерно, мізерно їх давати, то ми просто не в змозі будемо підтримати в справному стані САУ. Воно желізо, воно з годами все старіше і старіше.
Все, щоб потягали у цій зброї, каже.
Там каби летять, так що я рекомендую поки Да, піти присісти трошки.
Сховатися.
Каби, да?
Да. Поки що.
У нас кожного дня отжимають по кусочку території. Кожного дня гинуть люди. Мирні, військові, ну це люди.
Їх все менше і менше. А людей, яких є яйця, а може, люди просто, ну, думають, що воно так пройде, щось кончається.
З малого до великого, ті, що сидять в тилу, всі повинні допомагати. Не ховатися там, що я там 100 рублів чи гривнів задонатив на армію і місяць можу сидіти вдома, отак репу чухати. Ні, такого не повинно бути. Всі повинні стати єдиним колективом, єдиною державою, одним підприємством великим. Тоді ми поборемо ворога. А так як я лежу вдома, кинув 100 гривень і думаю, що це допомогло нам, то це нам нічого не допомогло. Нам треба набагато глобальніша допомога, треба, щоб весь світ допомагав.